Відео починається з піонів. Ну як же ж без них, правда? Ну, вони дуже красиві, але вже опадають. Скоро їм прийде капець. Так, я вже була на ринку. Купила, не стала заходити в А Т Б, купила на базарі. Такий хлібушек коштує двадцять п'ять гривень. Далі. Я купила моркву. Тут два кіла десь, може трошки більше. Того, що ми їмо, Даня їсть, кіт їсть. <laughs> Далі. Взяла огірочки. Тут кіло огірків. І взяла ось таку капустинку. Тільки знаєте, що я забула купити? Як завжди, этот буряк. Як я могла забути буряк? І, коротше, за моркву, огірки і капусту я заплатила двісті дванадцять гривень. Хліб двадцять п'ять. Пакунок забрала. Там, в принципі, ну, типа, все як завжди. Нічого нового. Так. Та-дам! Це нам дали в подарунок. Вівсяний батончик якийсь і этот, пюре фруктове, ягідне, яблуко, банан, чорна смородина і чорниця. Це нам дали в подарок, тому що я замовила три каші. Коротше, три каші ось такі. Молочна, молочна. Тут в основному каші, і я купила ще такі ж на перекус. Так, я ще хотіла, знаєте, що показати вам. Ага, ось що я замовила, що пасту. Тільки я не знаю, звісно, як її, ой, як її запарювати, що з нею треба делать. Зараз прочитаю. Так, розказую. Коротше, треба п'ятсот мілілітрів води додати до кипіння, довести, додати дві-три столові ложки органічних макаронів. Ця кількість може бути інша відповідно до вікових потреб дитини та рекомендацій лікаря. Варіть макарони протягом п'яти-шести хвилин для більш м'якої консистенції, збільшіть час приготування на одну хвилину, злийте воду, за бажанням додайте м'ясо овочеве або овочеве пюре, і зірочки також можна використовувати для приготування супу. Я просто взяла спробувати, бо вони дуже такі мілкі. Я знаю, що можна купити звичайні макарони, але я хотіла спробувати саме такі макарони.
І там, коротше, всі ті каші, які ви вже, ну, бачили. Рисова, отака мультизлакова, ось така каша. Ну, коротше, ви все бачили. І ось такі я взяла е, ті паучі фруктове пюре, яблуко персик на цей раз взяла. Тут йде набір. І, коротше, за цю всю посилочку я заплатила тисячу вісімсот п'ятдесят, по-моєму, щось таке. тисяча вісімсот, точно помню, а там які цифри точно не можу сказати. Прикріплю зараз вам тут, тут скільки це коштувало. Ну, а це такий приятний бонус, звісно. Спасибо. Даня такий батончик ще їсти не буде. А може і буде, попробую. А, ні, з родзинками. Ну, я не знаю, як він буде жувати родзинки, звісно. Ну, коротше, спробуємо чуть-чуть дати. Це при умові, що я замовила, коротше, на якусь там суму. В общем, у мене три каші вийшло, на яку суму мені дали таке в подарунок. І це я знаю, що можна зробити яблучко дати. Я це прекрасно розумію, але це я даю не кожного дня оцю штучку. Я даю її на перекус, наприклад, якщо ми гуляємо на вулиці. Ну, коротше, в таких, в такому плані. А так я даю Данюшки, звісно, яблучко і все інше. Представляєте, була таке, що на базарі хотіла купити яблуко, а яблук взагалі нема. Вообще на базарі немає яблук. От просто вообще нема. Надо, наверное, чи не знаю, чи на В А Т Б купити буде, чи що. Коротше, да. Дитина обходиться дорого, да. Інтересно, він буде їсти такі макрошки? Ну це, напевно, вже зварю йому тоді, коли в нього вже той вилізе зуб, і він буде жувати, хотіть. А то у нас з цим зараз проблем. Так що це я все купила, я як завжди забула, я вже сказала цей буряк. Надо буде ще буряк купити. Так що пішла я, коротше, це все розбирати.
Цю кашу, яку я не хочу їсти.
У Дані, это, кускус.
Та я б, я б таку їв.
Кускус, а він воно не хоче. Ну ти що робить? Ну це капець, ну що з ним оце робить, га? І то я вже м'ясо переблендерила, м'ясо йому жувати не надо.
Та тут паштет, а не м'ясо. Я його і так стараюсь з кашки перемішувати, щоб воно не таке сухе було. Ну воно і не сухе, ну.
Ну.
Просто що волокна.
<laughs> Так, а мы будем, знаете, что делать? Пришло время э, вот этому. Пришло время вот этому. <laughs> Папа у нас буде сейчас смажить, и у мамы появилось место в морозилке. Ось все при...
Ура! Мама буде тратити гроші.
Не, пока у нас есть, папа нічого не буде купляти. Ось в ніндзі будемо зараз смажити. Нагетси ми захотіли. Це Даніна їда тут стоїть. І, і ось я, як завжди, порізала картопельку. Тут сіль. Е, Зараз, дайте я скажу, сіль, хмелі сунелі і трошки масличка.
Тимон проситься на кухню.
І потім будемо це, це викладати в аерогриль і смажити.
Е, і нагетси посмажимо до картопельки. Короче, я кажу, папі, я сьогодні нічого не буду готувати. Ну, як нічого, сьогодні зварила суп, там дані таке. А отаке вкуснятина мені сьогодні захотілося. Да, папа?
Так це ми і скоро їсти будемо?
Да, ти зараз будеш жарити? Де ти?
Сразу будемо їсти.
Да, і сразу будемо їсти. А ти давай, пожалуйста, кушай, маленький мальчик. Тимофей прийшов до тебе. Де кіця? Кс-кс-кс-кс-кс. От так молодець.
Оце це йому ложкою губу от, отодвигаю.
Кусай, кусай, зайчик, кусай.
Конструктором, всякими оце таким. Я не понял.
<laughs> Це вино.
А що це? Россоліні?
Папа, давай по чуть-чуть выпьем.
Щас?
Ну, когда кушать будем.
Та давай щас, щоб я п'яним готовий. <laughs>
<laughs> Нет, не надо.
Та я шуткую, п'я- от вина? Так надо хоть попробовать, вдруг оно невкусное, мы расстроимся.
Сделаешь, потом попробуем. Я хочу що сказати за це вино.
Це на свадьбу було?
На яку свадьбу?
Це на годовщину?
Це мені е, приїжджала кума в гості, вона ж, е, вона ж приїжджала в гості, коли я ще була, ну, в Україну.
Кума на годовщину, да?
Вона зараз просто не в Україні, вони з малим виїхали. Е, і це моя друга кума, коротше, не та, яку ви знаєте, якої Кіра народилась.
Це ми хрестили.
А, да, це я була хрещена, і в неї є синочок Єгор. І от я хрещена Єгора. І вона, коротше, приїжджала в Україну, була, коли ще... Ну, вона і потім приїжджала, по-моєму, я вже не пам'ятаю точно. Ну, коротше, вона привезла це вино, е, коли я була на четвертому місяці вагітності. Вроде бы. Или на третьому, или на четвертому. І, коротше, вона ж, Тимофій їсть. Вона ж приїхала, а вона не знала, що я вагітна. І вона привезла вино, каже, давай розіп'єм за те, що я, типа, приїхала. А я ж їй показую е, цей. У мене була якраз, я тоді їздила фото...
Ну це ж вона сюрприз ще хотіла, що вона не предупредила, що приїде.
Да. Да, да, вона нам сюрприз зробила. І е, я їй показала фотокартку, ну там, де е, УЗІ, да, УЗД, там, де Данюшка.
УЗІ. <laughs>
І, короче, я кажу, кажу, ти, конечно, извиняй, я кажу, кор- розділила з тобою е, за поїздку, е, момент, все такое, я говорю, но я не можу. Вона була дуже рада за нас, ну, короче, це вино.
Плакнула.
Да, це вино стоїть ще з того моменту, коли Данюшка ще був в животику, і я була на четвертому місяці вагітності.
Ну, Єгор уже взросленький.
Ну, конечно, взрослый, в школу ходить.
Він в школу ходить, уже який клас там.
Е, так що ми будемо, кума, пробувати твоє вино сьогодні. Мені так захотілося, я хочу спробувати. Вона казала, що воно дуже смачне. Я не знаю, тут, по-моєму, написано, що воно Германія.
А ну дай я гляну, воно.
Що воно Германія.
Та ні, я хочу глянути, півсолодке чи яке. дев'ять алкоголю.
Воно ж не по-нашому написано, папа.
Ну, то все равно цукор десь ж должен бути вказаний чи як.
Не знаю. Ну, вона, якщо вона пила, вона любить солодке, по-моєму. То воно, я думаю, солодке.
Ну тут толком і нічого й не написано.
Ось така бутилочка. Короче, ми з папою зараз папа посмажемо.
Ну, бачу, у них акцизку ось клеють на бутилку.
Угу.
У нас тут.
Ну да. Да, у нас на кришці. Отут. Так що спробуємо винце. Поділимося, яке воно було смачне чи ні. А ти що хочеш?
Дай, не випендрюйся, давай.
А ти що хочеш? Ти теж хочеш вино, Тимофей?
Та Тімон все буде, він і оливки буде, і, і авокадо.
Ой, дивіться, як гарно. <laughs> Вино в піонах.
Да, якраз підходить твій фіолетовий любимий колір.
Да. Да, так що е, розіп'ємо, скажемо, воно смачне чи ні. Може воно. А я, кстати, не знаю, воно у нас в Україні таке продається. То, напевно, десь може продається.
Ну, ти можеш пошукати через пошук через фото.
В сільпо може. Да.
Гля, гля.
Так, умна машина каже, що треба додати їжу.
Ага, папа, папа буде готовий.
Ну да.
Папу припахали, он дитину кормить.
Зараз будемо накладати. Ось так вони виглядають. Зараз покажу. В замороженому вигляді. Ось так. Зараз будемо розкладати. Просто накладати, папа, да, як?
Ну, тільки не висипай упаковку, то там зараз насипеться сухого оцього, блін.
Хорошо. Просто у нас завжди папа це смажить.
Там этот, сухарі ті паніровочні.
Та я зрозуміла. Дістала ось, дивіться, щипці нові. Папа буде смажити новими щипцями. Ну ось, о, додали оцю штучку, поклали, я маю на увазі. Розрівняли, закриваємо. І все, він уже сам, там я виставила, да, я виставила на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин, ну може чоловік дістане її раніше, дивлячись, як воно там приготується.
Ну, перевернуть потім.
Ось бачите, там оці від паніровочних сухарів, якщо їх висипати, воно буде, ну коротше, підгорати буде не, не смачно.
Ну, потім буде підгорати. Просто потім треба буде картоплю жарити, а там будуть ці паніровочні ще сухарі.
Так що ось такі ми купляємо в АТБ по акції, в основному я їх купую. Вони такі нормальні, ну смачненькі, я б сказала, можна їсти. Так що,
А що таке, Тімон? Тобі понравилось, як пахне? Ну, якщо Даня не доїсть,
так, так що можете купувати оцю таку штучку. З'їсти на один раз можна, якщо чесно.
ну це ж не на сковорідці можна зробити.
Та, естественно, можна і в духовці, і на сковороді.
В мікроволновці.
Ну, в мікроволновці я не знаю.
В мікроволновці теж, тільки там просто час десь пишеться.
Ого, та ні, вона намотає куча света.
Та ні, ну ти, ти що, ти да не годину, а час, кажу, пишеться скільки.
А,
Там що написано, п'ять хвилин?
так це смотря де готувати.
Ну, я ж кажу, в мікроволновці просто більше. Не п'ять, а
Ось на сковорідці, в духовці і в аерогрилі папа пишеться тільки.
Не розігрівати в мікрохвильовій печі.
Мені кажется, якщо ти там поставиш більше часу, то воно і мікроволновку буде.
Ти чуєш, пишеться, не розігрівати в мікрохвильовій печі. Так що?
Так що Даня виплюває їду.
Ну, якщо випльовує, значить не корми.
Він ригає.
Все. Ти на вулиці? <laughs> Ти був в А Т Б з мамою і на нову почту ходив, да? Да. Тепер куди? Каже, Валя тільки що позвонила, зараз в гості до нас зайде, так що ми їдемо додому. <laughs> Да, Данюска? Сонечко тобі світе? Данюска. Данюска. Давай, Все?
Ми будемо все піднімати, все будемо делать тут. О, ой,
Що там?
ой, а?
Що там?
Він мене лякає. Е, е,
Ти модний. Ти модний.
Да, давай кидати туди. А, а.
Ти куди побігав?
Він лякає, всіх лякає.
Кака, двикинь кака.
Короче, мама. Будемо рисувати класики.
Все, ти зайнятий? Ти зайнятий?
Йому вже треба мел давати.
Мел?
Да. Я подивлюсь на роботу. Диви, він ганяє пір'їнкою горошин. Більярд. Слюнка.
Що там, твоя слюна впала, да? Потеряв?
Игрушка, ну.
Іди тебе крёсна повода, йди, вставай.
Давай.
Вставай.
Пошли. Не, ну ми лазить не будемо, детка.
Вставай, вставай.
А так.
Ой, да, ні, а це вже все, це вже йому надо.
Ні. Все. Ой, воно ще подивись, там муравей же. Поднимайся, Масик. На носки вставай. Муравей.
Там мурашка, хай собі ползе, ти часи її задавиш і все. Данюшка, йди до мами.
Воно ж повзеш. Бу!
Данюшка, йди до мами.
Вони ще й кусаються, детка. Ти не знав?
Йди, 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 йди. Йди, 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 йди. Ой, ти такий хороший мальчик. Спасибо, ти мамі приніс, спасибо.
Точно.
Що, ти вже дома? Да. Ти вже дома? Валя до тебе в гості заходила, зараз розпакуємо, що ми купили. Купила Данюшки такий йогурт спробувати. Персик. Ну, типа, я знаю, що він, типа, не полезний, ну... Я просто решила попробовать. Не захоче. Ну, я думаю, він буде їсти, ну. Ось таке печиво взяла якесь. Мені захотілося чисто таке взяти. Цукрове, печиво цукрове. <laughs> Мене улибає от эта надпись зі смаком пряженого молока. Зі смаком. <laughs> Скоро буде написано зі, вк- зі этим, як там називається? З воздухом, типа.
Це я накупила вкусності, вони зараз по акції в А Т Б. Дешево. Взяла тобі собі такий шейк. Це безалкогольний. Нон-алкоголь. Захотілось мені. Далі. Взяла такий сир. Дуже смачний, кстати. Е, Рицький едам називається. Дуже смачний цей сир, нам подобається. І взяла эти сосиски такі до пюрешки. Я взяла дві упаковки, вони в акції. І просто ми будемо на бутерброди різати, ми так полюбляємо. Так, і ще один такий. Це для хорошого настроєння. І на закупочку я витратила п'ятсот з чимось там гривень. Ну це просто, розумієте, це нам надовго хватить. І сиру взяла запас, воно просто все було в акції, тому я все це купила. І захотілося мені саме таке печиво. До кави, до чаю. Да. Цікаво, Данька буде їсти. Ну, я думаю, буде, типа, їсти. Воно також в акції просто зараз в А Т Б, я вирішила спробувати. Так, ну все. Все, я все купила. Валя що принесла нам гостинці. Зараз покажу. Все такі булочки з цим, з творогом, а эти з вишеньками. Принесла нам ще крабовий салат. Крабовий салат тут трошечки ось. І вона замовляла ікру. Це ікра. Ну, вона потрошечки там, бачите, нас угостила. Так що велике дякую їй за гостинці, звісно. Дуже смачно, ми поїмо, естественно. Да? Данюшка? А, я ще була. А ти що тут робиш? Витерла, Дімон плюнув. <laughs> Я ж була на новій почті. Посилочку цей забрала. Де вона? А, ось. Розпакуємо з вами потім. Бо це мені треба просто все скласти в холодильник там таке. А ти що, улыбаєшся? А? Маленький зопик. Не хотів додому йти з вулиці опять. Ні? Не хотів? Хочу вам показати поближче пирожок.
А ікру показувала?
Ікру показувала. Ось. Дивіться, який гарненький. М-м-м. Дуже смачний, я вже один з'їла.
А цей з вишнею, да?
Да, я вже з вишні з'їла. Цей з творогом, а цей з вишенькою. Очень вкусный будешь, папа?
Та я вже наївся.
Ти вже наївся? Як, як завжди.